Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 5 грудня, а отже, п'ятий день нашого адвент-календаря. Що ж сьогодні за ароматик принесе нам день, такий величенький? Як ваш настрій? Напишіть, будь ласка, як ваші справи, який аромат дня у вас сьогодні, дуже буде цікаво почитати. О, це Halston Woman Classic. Це неймовірно класний бренд одягу та парфумів Halston, який звучав. І хто дивився фільм «Диявол носить Прада», той пам'ятає цей запах. Це класичний запах, який має дуже багато цікавих нот, я так думаю. Я тут відчуваю ладани, шкіру. Тут є білі квіти, тут є більш за все, що ірис або фіалка, більш за все, що ірис, і троянда. І, мабуть, пачулі з амброю і дерев'яхами. Дуже красивий, класичний, прям сьогодні під мій образ такої фам-фаталь. Що ж, я бажаю вам гарного дня. Не забувайте ввечері заходити в мій телеграм-канал і читати мої відгуки про цей чарівний аромат.